Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо знайомитись з новою командою новообраного президента США Дональда Трампа. Поступово він оголошує тих осіб, які будуть займати посади в його адміністрації. Власне, тут новообраний президент США Дональд Трамп ймовірно обере сенатора від штату Флорида Марко Рубіо державним секретарем Сполучених Штатів Америки, про що повідомило CNN двоє людей, які знайомі з цією позицією. Проте це рішення може змінитись. Раніше зазначало, що Трамп схилявся до обрання Ріка Гренела на цю посаду, але переговори, які тривали в останній день, все ж таки схилили Трампа до кандидатури Марка Рубіо. Рубіо може стати ще одним яструбом в адміністрації Трампа після призначення конгресмена з Флориди Майка Волтца на посаду радника з питань національної безпеки. Майк Волтц замінить Джейка Саллівана, а Рубіо Ентоні Блінкена. Кілька джерел, які знайомі з процесом обрання цих осіб, повідомили CNN, що Рубіо потенційно зацікавлений приєднатись до кабінету Дональда Трампа. Враховуючи його глибокий досвід зовнішньої політики та те, що він бере участь як в комітеті з розвідки Сенату, так і в комітеті з міжнародних відносин, Державний департамент здавався йому підходящим, щоб він очолив цю структуру. Сенатор також родом із штату Флорида та має тісні стосунки з майбутнім керівником апарату Білого дому, керівницею Сьюзі Вайлз. Рубіо виступає з агресивною політикою щодо Китаю. Раніше він підтримував законодавство, яке блокувало податкові пільги для акумуляторів електромобілів, які виготовлені за китайською технологією. Проте, якщо говорити щодо допомоги для України, його позиції щодо війни Росії проти України, то тут варто зазначити, що у квітні 2024 року Марко Рубіо був одним із 15 сенаторів-республіканців, які проголосували проти виділення пакету допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. В останніх інтерв'ю він говорив про те, що Україні потрібно зосередитись на досягненні домовленостей з Росією, навіть якщо це не призведе до повернення всієї окупованої Росією української території. Конфлікт, за його словами, необхідно завершити, і тут потрібно також зазначити, що ця позиція, вона корелюється з позиціями, власне, Дональда Трампа, які Новообраний президент озвучував в межах своїх передвиборчих заходів, і тут потрібно буде слідкувати, як, власне, ці думки можуть змінюватися вже від того, що буде планувати Дональд Трамп в контексті війни Росії проти України, але це достатньо непоганий вибір для Дональда Трампа і, власне, для Сполучених Штатів Америки, враховуючи таку агресивну позицію Марко Рубіо щодо противників Сполучених Штатів Америки. Радником з національної безпеки стане конгресмен штату Флорида Майк Волтц, ще один виходець з рідного штату Дональда Трампа. На цій посаді Волтц має орієнтуватися в низці геополітичних конфліктів, які адміністрація Трампа візьме на себе після 20 січня 2025 року, коли відбудеться інаугурація Трампа. Це війни Росії проти України та Ізраїлю з Хамас. Загалом Волтц нагороджений зеленим беретом, він служив в Афганістані, на Близькому Сході та в Африці. На початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України він підтримував законопроєкти щодо допомоги нашій державі. Проте у квітні 2024 року проголосував проти пакету допомоги нашій державі на суму 60 мільярдів доларів. Нагадую, що в Палаті представників ось цей великий пакет на 95 мільярдів доларів для Ізраїлю, України та Тайваню, він голосувався роздільно. Тому, власне, конгресмен міг голосувати за або проти допомоги тій чи іншій країні. В Сенаті ці законопроекти окремі, так, від Палати представників, вони розглядалися в одному форматі, так, тому Рубіо, він голосував проти ось цього одного законопроекту, а, власне, Волтц, він проголосував проти законопроекту щодо допомоги для України. Також Волтц висловлювався проти вступу України до НАТО, і його риторика, вона схожа також з тим, що говорить Дональд Трамп, говорив точніше, до виборів, які відбулись 5 листопада. Про це також Яструб, він також висловлює достатньо таку агресивну риторику в бік противників Сполучених Штатів Америки. І тут нам потрібно працювати з цими людьми для того, щоб змінювати їх позиції в контексті нашої держави і з Дональдом Трампом, звичайно, також повинен бути встановлений контакт. Це, я вважаю, непогані кандидатури на посаду державного секретаря та радника з питань національної безпеки. І, в принципі, з цими людьми можна абсолютно працювати і доводити їм свою позицію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!